Дитино, поки що маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці геть у далекі світа, крил не втинає сизокрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу живущу водицю дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі й хвилі морські. Перелетіла найвищі гори, мала крильця прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща, та до серденька твого, тая росиця цілюща живуща буде живити його. Хай же та мрія із думкою вкупці лине в незнані світа, крил не втинай сизокрилі голубці, хай вона вільно літа.